Всім доброго дня. Сьогодні двадцять сьоме серпня. Ось е, саджанець попав до мене як муасон. Почала фіга наливатися. Я дивлюся на це, колір не змінює. Вона вже зав'яла. Вона така невелика, ну тут горщик невеликий. Не зрозумію, не можу поки що зрозуміти, який це сорт. Фіга невелика, але дуже гарно в'яже фіги під кожним листочком, дивіться. Все, все до самої макушки фіга, і як би невеликий. А сама фіга почала, почала ізюмитись, сама вялитись. Вона зараз її розірву. Так, а ну покажу. Ой. Ну. Ну так гарно, всередині гарно, і на сушку, думаю, буде гарно, тому в'ялиться сама, не закисає. Треба буде спробувати, який на смак. Солодка. Солодка така. М, да, смак гарний. Хто знає, що це за сорт? Отакий от. Ну, невеликий. Ну, воно надулося, зараз вона зараз потеряла вагу, тому що почала сохнути. Лист ось такий. Поки що не можу зрозуміти, що це за сорт. Ну, будемо дивитися, буду виясняти. Це не муасон, ну що робити? Якось так. Всім гарного дня, мирного неба.